Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Наближається липень місяць. І він принесе українцям достатньо багато змін. А в липні дуже багато різних нововведень. І ось я зібрала всю цю інформацію і зараз розповім вам. Я дякую всім, хто підписався, і ласкаво прошу всіх тих, хто ще не підписаний. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Перше і головне, я бажаю всім нам найскорішої перемоги і нормального, спокійного життя. Я дуже сподіваюся, що саме в липні ми почуємо дуже гарні новини із фронту. Молимось за наших хлопців. Отже, дуже серйозна тема – це пенсійна. Саме з 1 липня в Україні відбудеться черговий перерахунок пенсій. І ось цього разу підвищення виплат торкнеться саме тих, хто вийшов на пенсію за спеціальними законами. Я вже дуже багато робила різних програм на цю тему, але якщо зовсім коротко. Кому взагалі підвищать пенсії? Ось буквально скоро. Це підвищення буде проіндексовано для майже десь 300 тисяч представників наступних професій, які вийшли на пенсію за спецзаконом, тобто за спеціальним законом. Науковці, журналісти, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування. Я хочу нагадати, що зараз ось ці спеціальні закони, вони вже не діють. Наприклад, там ті ж журналісти, вони виходять на пенсію за загальними правилами. Проте ті, хто встиг вийти на пенсію за старими, вони не підпадають під підвищення разом з іншими пенсіонерами. Тому ось така, скажімо, несправедливість. І для того, щоб таким людям збільшити пенсію, ось проводять таку індексацію. А яким буде розмір збільшення? Пишуть, що там і на 1000 гривень можуть підняти. Але як ми з вами пам'ятаємо, як це було в березні, і ось зовсім недавно підвищували для працюючих пенсіонерів. Це все настільки індивідуально, кажуть одне, роблять інше, тому можуть підвищити навіть і на 100 гривень, на 200, на 300, на 400, на 500, можуть взагалі нічого не підвищити. Все може бути. Якщо порівнювати з, ось як я кажу, з березневою, це була така наймасштабніша, так, березнева індексація. Хоча насправді все ось це, що зараз продовжується, це просто ось ця березнева індексація, яка розтягнута в часі. Так от в березні були такі люди, яким і справді нічого не підвищили. І ніхто нічого не пояснив. Тому все може бути. Але добре, що взагалі ось будуть переглядати пенсії для тих людей, в кого вони вже дуже давно не переглядалися. Далі ціни.
Ціни з 1 липня будуть дорожчати. Чому? Бо з 1 липня буде подорожчання бензину, дизельного палива, також можуть підняти, до речі, тарифи на водопостачання. Вже тягнули, тягнули і, скоріш за все, мабуть, такі вони вже піднімуть. Давайте почнемо з бензину. Ну, почнемо з того, що якщо підвищиться бензин, то підвищиться все. Бо це логістика, щось довести, привезти, це будуть одразу підвищуватись ціни на продукти і далі, і далі, і далі, на різні послуги. Ми всім цим користуємось, <clears throat> тому підвищиться не тільки бензин, підвищиться для всіх все. То це такий, знаєте, закон. Тільки підвищується паливо, все, одразу пішли цінники рости. Восени частково повернулись акцизи на бензин та диспаливо. Як ви знаєте, на них встановили уніфіковану ставку на 100 євро за 1000 літрів. І ось податкові пільги, вони будуть діяти до кінця тільки цього місяця. А вже починаючи з липня, ну ось планується повернути ось ці довоєнні ставки. Хоча обіцяли, що нічого такого робити не будуть, бо війна, бо тяжко і так далі. Але бачимо, що все рівно хочуть підвищувати. Це ж стосується і податків, бо казали, не будуть підвищувати податки для бізнесу, але з 1 липня, звичайно, вони трошечки відтермінували. Це було, знаєте, як з підвищенням тарифів на електроенергію. Але все рівно все це будуть вводити. І, можливо, в серпні, можливо, в вересні. Також щодо бензину, експерти припускають, що може повернути ставка 213 євро за 1000 літрів для бензину та 139,5 євро для диспалива. Тобто, ну, простими словами, наскільки зросте взагалі бензин, так, там, без цих ставок і всього іншого. Подейкують, що в середньому ціна на бензин зросте до 57 гривень, на диспаливо до 54. Щодо продуктів, Національний банк України попередив населення про ймовірність посухи на сільськогосподарських землях Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей внаслідок підриву Каховської ГЕС. Але кажуть, що це не вплине на врожай зернових культур, адже там вирощують озиму пшеницю, яка наразі майже не залежить від зволоження. І водночас найближчими роками посуха вже позначиться на врожайності. Тобто, чим далі, тим в цьому плані буде гірше. На жаль, і як я вже казала, як тільки зростуть ціни на бензин, взагалі на паливо, то обов'язково буде підвищення, обов'язково, бо це все возиться з одного місця в друге, тільки підвищується бензин, одразу будуть підвищуватись ціни на продукти.
Тепер щодо електроенергії. В уряді заявили, що не планують підвищувати тарифи взагалі на світло в липні, які зросли в червні цього року. Тобто наразі побутові споживачі будуть платити 2,64. Але вже влада починає зовсім відкрито говорити про те, що будуть підвищувати знову. Хоча обіцяли, ось коли останній раз підвищували, обіцяли все, ніяких підвищень більше не буде. Насправді вже представники Офісу президента кажуть про те, що будуть підвищувати 100% і будемо йти по ось цьому сценарію Ізраїлю. Тобто ось як було в Ізраїлі, так буде і в Україні. А кому цікаво, можете вивчити ось все це, але якщо зовсім просто, то там просто вибрали такий шлях непопулярний, скажімо так, не дивлячись на те, що люди були проти всіх цих підвищень, все рівно підвищували тарифи на електроенергію для того, щоб взагалі функціонувала ось ця вся енергосистема. Тому, скоріш за все, так буде і в Україні. На жаль, зарплати не такі, як в Ізраїлі, так? Але електроенергія буде коштувати, мабуть, так же, як і в Ізраїлі. А далі, тепер щодо тарифів на водопостачання. Вже кілька місяців готуються збільшити тарифи на холодну воду. Вже про це дуже багато говорять і, скоріш за все, саме з 1 липня будуть підвищувати. Приміром, президент Укрводоканал «Екологія» Дмитро Новицький, він заявив, що тарифи на воду мають стати економічно обґрунтованими. Тобто зараз вони не економічно обґрунтовані. Каже, що дуже серйозно треба розглянути це питання, тому що не вистачає грошей і не можуть розрахуватися з постачальниками енергії і так далі, і так далі. Тобто, простими словами, все це пов'язано з тим, що підвищилась ціна на електроенергію, і все це вода залежить саме від цього. Тому вже починають навіть казати так, що будуть наслідки, якщо не підвищать, будуть наслідки, не зможуть закуповувати реагенти, це позначиться на якості води, там, можливо, постачання води з графіком і так далі, і так далі. Тобто вже починають потроху залякувати, і стає зрозуміло, що всіми правдами і неправдами все-таки будуть підвищувати тарифи на воду з 1 липня. Хочу сказати декілька слів про соцвиплати. Дивіться, їх будуть виплачувати по-новому. Взагалі, що планується? Вирішили, ну, назвемо це так, оптимізувати і спростити кілька видів соцвиплат, а також перевірити доцільність, взагалі, чи виплачувати допомогу там, чи не виплачувати.
Про це все повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона наголосила на тому, що наразі в Україні існує понад 34 програми там різних соціальних виплат. І ось бувають такі, які там незначно дуже взагалі впливають на фінансовий стан українців. І дуже голословно сказала про те, що ось такий механізм потрібно вводити для того, щоб взагалі боротися з бідністю. Але як саме і що саме, поки що ніяких подробиць немає. А тепер такий, знаєте, парадокс. Ось каже пані Жолнович одне, і тепер зовсім інше. Ось дивіться, щодо субсидій, це також допомога, правильно? І ось тут зміни кардинальні. Пам'ятаєте, Герус сказав, що перед підвищенням тарифів на електроенергію, що всім дадуть субсидію, і люди взагалі не відчують цього підвищення. Що маємо тепер по факту? По факту тепер всіх одержувачів субсидій просто про них зберуть інформацію. Буде збирати інформацію пенсійний фонд. А це така, знаєте, нова ініціатива уряду для того, щоб начебто як полегшити процес взагалі оформлення субсидій. І ось одержувачі субсидій будуть подавати лише заявку на допомогу, там, на коротку інформацію взагалі про склад сім'ї. І все. Все інше буде робити пенсійний фонд. Ну, скажімо так, це ось такі зміни Кабміну, щоб полегшити людям весь цей процес. Як це бачу я? Це все робиться для того, щоб навпаки позбавити якомога більше людей субсидій. От посудіть самі. Кажуть, що тепер для того, щоб запустити в хід механізм оформлення субсидій, українцям достатньо буде подати заявку на субсидію і коротку інформацію про склад сім'ї, яка мешкає в домогосподарстві. Всім іншим займуться там працівники Мінсоцполітики. І вони з'ясують, хто де працює, навчається, скільки заробляє, чи є в сім'ї безробітні люди і так далі, і так далі, працездатного віку. Крім того, чиновники будуть збирати абсолютно там інформацію всю про майновий стан, також великі витрати, що купили, де, як, для чого. Залежно від зібраних даних будуть ухвалювати рішення. Взагалі, потрібно давати таку допомогу чи не потрібно. Тобто виходить так, що це, можливо, і спростить в якомусь сенсі взагалі там ось життя отримувачам субсидій. Там потрібно буде тільки одну заявку подати. Але вже все інше буде вирішувати, вибачте, пенсійний фонд, давати, не давати, тобто десь щось трошечки держава дізнається всю фінансову підноготну членів сім'ї. І може виявитись так, що реальні доходи членів домогосподарства виявляться просто суттєво вищими, ніж вони зазвичай там повідомляли про це, там писали в декларації і так далі. І чи не звідси вимога НБУ до українських банків щотижня давати їм звіт щодо всіх карткових переказів українців? Пам'ятаєте, зовсім недавно ввели. Щоправда, в Нацбанку людей заспокоїли тоді і сказали, що такі відомості потрібні лише для загальної статистики, однак перейти від загального до приватного, знаєте, особливо там не складе, скажімо так, ніяких труднощів. Далі податки. І от якщо податки для бізнесу поки що не будуть підвищувати, але це поки що зовсім скоро теж підвищать, то всім українцям, в кого є лишні, ну назвемо це так, лишні по нормам законів квадратні метри, за це доведеться доплатити. Тобто, починаючи з 1 липня, почнуть приходити людям квитанції. І всіх українців зобов'язали сплатити податки за квартири, там, за будинки до кінця літа. Тобто з 1 липня почнуть людям розсилати, ну, назвемо це так, листи щастя, так? Квитанції про оплату податку за квартири, будинки, дачі, інше нерухоме майно. Тобто сплатити рахунок потрібно буде до кінця літа. Суми у платіжках у всіх будуть різні, адже розмір податку він залежить саме від площі житла. Як відомо, платити податок за житло зобов'язані не всі українці, лише ті, хто має зайві квадрати. Тобто, якщо ваша квартира має площу від 60 квадратів або будинок від 120 квадратів, тоді податок вам заплатити доведеться. Ставка податку становить до 1,5% мінімалки, тобто на сьогоднішній день це 97 гривень 50 копійок. Точні суми будуть вказані в кожного у платіжці. От, тому, як би там не було, в кожного все рівно будуть свої ціни. Якщо не встигнути сплатити вчасно, тоді людям просто будуть нараховувати штрафи. Далі, як ви знаєте, в Україні повернули процедуру ось цю таку, я навіть не знаю, як це сказати, ось ці обов'язкові перевірки лічильників на всі види послуг. Комунальникам повернули право вилучати лічильники на газ, воду, тепло для звіряння. Я вже дуже багато робила програм щодо цього. Скажу тільки одне, що встановили для людей терміни взагалі щодо цього. Якщо не пройдеш перевірку, будеш платити завищену ціну за комуналку. Ну, це якщо зовсім коротко про це. А все чому? Тому що набула чинності постанова Кабінету міністрів, про яку нам, звичайно, ніхто не сказав. Вона була ухвалена ще 7 квітня, і українців зобов'язали провести перевірку лічильників води, електроенергії, газу, тепла у тримісячний термін. Тобто після завершення опалювального сезону. І це він закінчується, цей термін, в середині саме липня місяця. Тобто в документі зазначено, що перевірку лічильників необхідно провести по всій території України, ну, крім тимчасово окупованих населених пунктів.
і територій, де проводяться там активні бойові дії. Тобто півроку про повірку лічильників газу, води, електроенергії, теплолічильників потрібно провести протягом 3 місяців після закінчення опалювального періоду. Ще раз хочу нагадати, що це потрібно робити тільки тим, в кого закінчився ось цей термін. Є там термін, якщо він закінчується, тоді в 3-місячний термін потрібно все це проводити. Як відомо, навесні минулого року, після початку повномасштабної війни, взагалі призупинили всі ці перевірки. Тобто на весь період дії військового стану, а також впродовж 3 місяців після. Але потім, як бачимо, про все це забули і тепер просто роблять, що хочуть. А також робила програму про те, що якщо це газовий лічильник, ви за це ні в якому разі не платите. Чому? Тому що все це вже, вся ця сума, вона закладена у ваш тариф, те, за що ви платите. Це дуже важливо, просто щоб ви розуміли. Тож, повторюсь, це тільки щодо газових лічильників. За це ви не платите ні за які перевірки. Приїхали, хай там перевіряють, що хочуть, роблять, ви за це не платите. У вас все це закладено вже у ваших платіжках. Все це вже закладено, всі ці розрахунки. А що стосується там води і так далі, чесно, не знаю. З цими законами тут взагалі нічого не зрозуміло. Але що точно зрозуміло, що ось саме на газ лічильник за це ви платити взагалі не повинні. Далі, ще дуже цікавий момент. Вже починаючи, до речі, з 19 червня, вже ввели, повернули довоєнні норми щодо термінів прийняття спадщини. Тобто відтепер українцям будуть давати 6 місяців для того, щоб прийняти чи відмовитись від спадщини. Тобто подібні норми передбачено положенням постанови Кабінету міністрів номер 469, які набирають чинності через місяць з дня офіційного опублікування документа. Тобто, якщо, ну, простими словами, скажімо так, після початку повномасштабного вторгнення в Україні вирішили полегшити законодавство в сфері термінів прийняття спадщини. І передбачалося так, що перебіг терміну прийняття або відмови зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на 4 місяці. Тому тепер громадянам доведеться вирішувати всі питання зі спадщиною впродовж 6, а не 10 місяців. Тобто не встиг, будуть дуже-дуже великі проблеми.
Якщо трошечки підсумувати, то дуже багато моментів, де обіцяли одне, а роблять зовсім інше. Обіцяли, що не будуть підвищувати ціни на бензин, не будуть підвищувати податки для бізнесу, не будуть підвищувати тарифи на електроенергію, не будуть підвищувати тарифи на воду. І багато-багато-багато. Ось з тією ж спадщиною дуже-дуже багато різних моментів. І виходить так, що обіцяли одне, по факту зробили зовсім інше. І людям просто доведеться за все це платити. І тепер наостанок, якою ж буде погода в липні? Очікується, що липень буде, трішечки теплішим за червень. Проте більш прохолодним, ніж торік. І водночас місяць матиме суху і переважно сонячну погоду, з невеличкою кількості опадів. Температура буде десь від 16 до 28. А в першій декаді кажуть, що будуть трошечки, трошечки дощитиме. Дорогенькі, на сьогодні все. Бережіть себе і молимось за наші Збройні Сили, за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.